100 літаків, ППО і ракети. Зеленський розкрив деталі угоди з Францією. Нагадаю, президент сьогодні перебуває з візитом у Парижі. Документ, підписаний главами обох держав, надає Україні можливість придбати військове обладнання з французької оборонної промислової та технологічної бази. За словами Зеленського, це може бути 100 літаків «Рафаль F4» до 2035-го, системи протиповітряної оборони САМПТІ, радари до систем ППО, ракети класу повітря-повітря та авіабомби. Цю угоду український президент назвав, цитую, історичною. Тож більше, власне, про цю історичну угоду, про її наслідки і ефект я розпитаю гостя нашої студії. Це Леонід Швець, політичний оглядач та журналіст. Пане Леоніде, вітаю вас, дякую, що приєдналися.
Добрий день.
Ну що ж, розпочнемо з Франції. Як вам цей візит і головне, фактично це договір про те, що ми домовилися, так? Але ж виникає багато питань. По-перше, гроші, за що, власне, купувати всі ці борти. По-друге, системи ППО. Так, вже говорять про кількість, але поки що не говорять про терміни, а для нас, як на мене, це важливо. Тож хочу вас розпитати, як ви розцінюєте цей візит і які головні виклики тепер стоять?
Ну, візит вже гарний, тобто такі цифри, така номенклатура, так би мовити. Все це нам дуже потрібно. Потрібно було ще вчора. Отримаємо ми все післязавтра. Власне, в цьому і є проблема. Тому ви праві, що терміни і гроші. А щодо грошей, більш-менш в загальному плані відомо, що це будуть гроші європейців. Це та сама система, яка зараз працює, підтримки України військової. А що стосується термінів, так, це політична угода, яка має перейти в площину угод уже, власне, на рівні підприємств, так, які виробляють цю зброю. А перешкоди, я думаю, вони обумовлені тим не дуже приємною для нас інформацією, яка останнього часу з'явилася в публічному полі, і тобто стало зрозуміло, що українську сторону треба більше контролювати в частині використання тих самих коштів, які виділяються на допомогу. А чи це погано? Мені здається, що це скоріше добре, <laughs> ніж погано, тому що ми, перш за все, ми, українські громадяни, зацікавлені в тому, щоб все, що нам виділяється на фронт, йшло на фронт. Все, що виділяється в бюджет на підтримку, знову ж таки, якихось оборонних речей або соціальних речей, або там бюджету в цілому, йшло саме туди кудись, а не на будівлю там якихось маєтків в Козині або на придбання маєтків в Швейцарії.
І тоді дозвольте уточнити стосовно грошей. Зараз я вам скажу свою здогадку, а ви скажете, помиляюсь я чи ні. Ну, подібна ж схема працює зі Штатами. Гроші європейські, але купуйте у Штатів. А тепер от така домовленість з французами. Боїмося, що Штати можуть відмовити або передумати, чи, можливо, Франція активізує себе для того, щоб конкурувати зі Сполученими Штатами Америки, з вашої точки зору, який, можливо, є прихований підтекст в цій угоді?
Ні, я не думаю, що є прихований підтекст. Я розумію, про що ви говорите, але ми знову ж таки маємо подивитися на номенклатуру. Сполучені Штати – це F-16, які добряче застарілі, і Петріот, які за тактико-технічними показниками перевищують SMT, P, T, P, P, не пам'ятаю.
СМПТ.
T, такі T, <laughs> які нам поставляє і має поставляти Франція. Тому це просто про різні речі, це різні товари на цьому ринку. А так, і знову ж таки, ну, Дональд Трамп весь час каже: Європа, ви маєте більше допомагати. Ось Європа допомагає. Тому ні, я думаю, що все ж таки тут не йдеться не про це, на щастя.